Так, сьогодні ми вирішили відвідати Миронівський волонтерський фонд. Щось тут хлопці задумали реконструкцію, завезли будівельні матеріали. Що в них буде, ну, запитаємо. А поки подивимось той жахливий стан, в якому приміщення знаходиться сьогодні, і чому є реальна необхідність зробити ремонт. Ну, завтра запитаємо в них, хто їм допомагає і чим вони допомагають також. Цікаво, ці ящики повні чи порожні? Так, і не геть порожні, так? Ну, вже стріляли. Питання по кому? З ДШК лупили. Так, ну в ті ящики лізти не будемо. Це що ж закриті. Добре, запитаємо в хазяїв. Про ті ящики в них детальніше. Каска. Так, от все розписано. Велике дякую, що ви з нами. Наводчик Т-64ВБ. Жиндос. Далі не зрозумів, а підпис. Ну, видимо, цей наш хлопчина по прізвищу Жиндос, напевно, його і розрядив в когось. З умовно друзів з того боку. А це у нас всього наилучшего от нового, непонятно кого там, город Київ. Цікаво, що де в Києві розрядили вони чи де? Ну ладно, не важно. <clears throat> Добре. Ось так тут хлопці і працюють. Ну, я думаю, що... А це що, похоже, що чимось стріляли, може, чи що, щось не зрозуміло. Ну, кучність поганенька. І глибина невисока. Так, добре. От акваріум у них потішний. Хто живе в тому акваріумі? Хто живе? Хто живе, черепах немає, якісь такі дрібні рибки, видно, погано годують і не наростуть. Ну ладно. Ладно. Добрий день.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, хто ви? Яку організацію очолюєте? І чим ви займаєтесь?
Я голова Миронівського волонтерського фонду. Наша організація займається тим, що допомагає хлопцям, які знаходяться зараз на сході, людям, багатодітним сім'ям.
Хто потребує допомоги, ми по своїй можливості допомагаємо.
А багато у вас людей в організації?
Ну, на даний момент нас восьмеро, вісім. Це ті люди, які більш-менш приймають активну участь у зборі допомоги, у розвитку організації. А організацію треба розвивати, тому що якщо організація буде бідна і не буде активна, то не буде як допомагати і хлопцям, і всім людям, які цього потребують.
Я дивлюсь, що у вас так класно розміщені з одного боку прапор правого сектору, з другого боку не менш цікавий легендарний прапор також непростої організації УНА-УНСО. Яке відношення маєте ви і ваша організація до цих структур?
Ну, взагалі в нас в районі існує осередок УНА-УНСО. Деякі люди путають це із партією, з цим. У нас немає партії, є громадська організація, якою трішки займаюся я, трішки займається дівчинка Твардовська Аліна. Ми співпрацюємо дуже тісно із УНСО, тому що це військово-патріотична організація, і у подальшому ми плануємо разом скооперуватися і створити військово-патріотичний полігон, який буде знаходитися у місті Миронівка, і щоб кожну суботу наша молодь могла прийти і отримати якісь мізерні хоч знання із військової справи. Тому що агресор може в будь-яку хвилину наступити, наша молодь і наше населення до цього поки що ще не готово.
Так що я вибачаюсь, це все-таки в нас прапор уже не УНА-УНСО, а лише УНСО. Він дуже схожий, тому якби я помилився, вибачаюсь.
Ні, УНА-УНСО це політична партія, а УНСО це громадська організація. Багато хто путає це, тут немає нічого страшного.
В тому числі і я. В тому числі і я, вибачаюсь.
Добре. Ви так розумію, що вам дане приміщення надала, напевно, міська рада.
Да. До речі, міський голова сприяє нам досить так плідно. От доски нам допоміг знайти, перевести. Плануємо завтра їх набити на ту стіну і зробити декор бліндажу. І якщо спонсори відгукнуться на наші прохання, ми на День міста плануємо відкрити музей маленький АТО. Тому що зараз музею по району немає. Є в Карапишах, я чув, що в селі Потоки займаються хлопці створенням музею. Ну, а в місті, в районному центрі немає. Ну, на мою думку, ми це виправимо, і в нас буде музей, і кожен охочий зможе прийти і подивитися, чим воюють наші хлопці, що вони нам передають з туди.
Ну, Миронівки взагалі проблематично з музеями. Навіть залишки того музею, що був колись музей історії Миронівського краю, він на сьогодні, мені б не хотілося сказати, ліквідований, ну, як мінімум, де він знаходиться, в якому він стані, не знає, напевно, ніхто з жителів міста. І чи взагалі його колись реанімують. Це проблемне важке питання, до якого треба взагалі звертатись окремо. А хто ваші спонсори? Якщо це можливо, розсекретити інформацію.
Ну, міський голова пообіцяв, що допоможе. Допоможе у ремонті.
То есть, скажімо, центральний спонсор – це перш за все міська рада і міський голова.
Да.
Так.
Пообіцяв Анатолій Степанович
Даниленко.
Даниленко, так, що по можливості буде сприяти у розвитку нашого музею, що він розростався, та навіть не розростався, просто щоб в нього було приємно зайти.
Міська рада з вас якісь кошти бере за приміщення, чи це на безоплатній основі?
Ну,
На сьогодні, в крайньому випадку.
на сьогоднішній час на безоплатній основі, але в подальшому ми плануємо взяти офіційно в оренду це приміщення, так як нам підсказали юристи, що є закон України про те, що громадські організації мають право отримувати приміщення за 1 гривню в рік. Якщо В нас вийде, ми візьмемо і буде добре. Тому що тут в цьому приміщенні знаходяться три організації. Це Миронівський волонтерський фонд, спілка воїнам АТО і УНСО, громадська організація. Тобто три організації в такому.
Вас звати Олег Содель, правильно?
Так.
Пане Олег, я собі так дозволю до вас звернутися. А скажіть, будь ласка, наскільки вас тут, ви кажете, що у вас три організації.
Так.
Як будуєте відносини? Конфліктів немає, проблем в відносинах немає, чи ви допомагаєте друг другу?
Ну, взагалі, спілка воїнів АТО являється контрольно-ревізійною комісією в нас. Тобто вони можуть на перше прохання, ми їм можемо надати там чеки, які ми витрачаємо кошти. Вони контролюють, щоб не було такого, що, наприклад, людина стоїть за 50 кілометрів від фронту, а просить там, наприклад, якісь там розгрузку чи якусь бронежилета. За допомогою їх ми це все контролюємо. Вони кажуть, ці людині не потрібно, краще дати тим людям, які там стоять на нулю і кожен день бачать очі ворога. То вони нам
Зрозуміло. Так що у вас хороші відносини, ви допомагаєте одне одному, да?
прекрасні, прекрасні відносини, да.
Організація організації. Чудово.
Да.
А тепер давайте, якщо є можливість, якщо ви знаєте, коротко розказати про залишки патронів в патронному ящику. Звідки вони, в кого розстріляли, чи в що розстріляли, якщо, ну, можливо, якби там я некоректно ставлю питання, але коротку екскурсію. Йдемо?
Давайте почнемо з сюдова.
Давайте.
Ось є їх у нас. Це гільзи. Це ті гільзи нам передав хлопчина, який вже відвоював рік. Він передав і сказав, ці гільзи летіли в сторону ворога і вони попали в ціль.
Зрозуміло.
Це, тобто, це те, що дійсно попало у ворога.
Чоловік гарно сказав, нічого лишнього, все по суті.
Да. І передав нам от той прапор.
Зараз до нього підійдемо. Що це в нас за прапор?
Це прапор 72-ї МБР, це Білоцерковська бригада, там, ну, дуже багато хлопців.
В ній служить переважна більшість наших хлопців.
Да, переважна кількість хлопців, які знаходяться в спілці
Цей прапор вже приїхав з передка чи з передка, так, зрозуміло.
Так, це хлопці.
Ну, якби тут стенд всім відомий, в принципі, таких плакатів в мережі достатньо багато, на ньому зупинятися ми не будемо. Давайте розкажіть про ось цей стяг з надписами і так далі. Звідки він, хто розписувався?
Ну, цей стяг був подарований бійцеві із позивним Чупа. Це той, який нам передав гільзи. І він нам передав цей бойовий прапор. Він його там підтримував, він його надихав на перемогу. Як ви помітили, прапор підписувався йому, коли він йшов, ну, де він був, там його і підписували. Тобто все підписано Чупі.
Зрозуміло. Історія цієї каски.
Історія цієї каски, вона зовсім не відноситься до АТО. Це каска із Революції Гідності, з Майдану. Пройшла повністю весь Майдан. Там, якщо її подивитися, є і подряпини, і ум'ятини.
Так що легендарна на путь. А що це за такі зелені розписані чорним маркером
Це...
труби? Добрий день.
Доброго дня. Це ПТУР. Їх передала перша танкова бригада. 72-га теж. ОМБР. Це Ігор Печенко.
А то да.
Він там знаходився, він нам передав два прекрасних птура.
А ще вони різного розміру, один більший, другий менший. Чи це ще справа не геть комплектний?
Ні. Справа в тому, що один із них чіпляється, як нам пояснили хлопці, на вертоліт, другий на БТР, а ось тут знаходився ПТУР, він найбільший. ПТУР називається фагот, який використовують із землі.
З коліна, ні, не з коліна,
Ні, не з коліна, це він ставиться на триногу, на станок.
на спеціальний станок.
Да, і відходиться 25 метрів і ведеться прицільний вогонь у ворога.
Добре, а це що у нас за виріб?
Це РПГ-22, в народі базука.
Стріляється з коліна, вже як прийдеться.
Що було в цьому циліндрі?
Ну, в цьому циліндрі запаковані взривателі до РП, до РГД-5. Це.
Понятно.
Так.
Ну, якби це гільзи зрозуміло.
Да. Це від 120-ки. Це, да, від міни 120-ки вона не повністю розірвалася.
Відміни.
Повезло нашим хлопцям, прилетіла з Тудова. Так. Ну, це ось від неї шматочок. Це те, що летить. Досить така осколок такий страшненький, трошки гострий, рваний.
Осколок.
Це осколок від славнозвісного граду. Це теж летіло з тієї сторони. Хлопці повиковирювали із землі.
А це що?
Як нам передавали, сказали, що гільза від танку.
Зрозуміло. Це вкладиші до протигазу від фільтра.
Це фільтр. Да, це все від протигазу. Це.
Ну, ящики, зрозуміло, це я вже показував. Тут залишки патронів, які ви вже встигли добросовісно відстріляти.
Да. 12,7.
ДШК. Да, я бачу калібр, трохи розбираюсь, кажучи м'яко, зрозуміло.
Да. У нас тут ще є один ящик, якщо вам цікаво, можемо вам показати тут.
А що в тому ящику? Коньяк?
Так, коньяк. <laughs>
Показуйте.
Ну тут такі ось.
О, так нормально все, да.
Такі трошки посерйозніше.
Да, тут уже більш серйозно. Ну, власне, зрозуміло.
Так ми тут і живемо.
Ну, я думаю, що з допомогою міського голови Віталія Миколайовича Савенка ви зумієте швидко навести тут лад. От, і все тут буде у вас нормально, презентабельно і класно.
До речі,
Враховуючи те, як швиденько оперативно зробили міську площу, то я думаю, що тут він також зуміє вам допомогти суттєво. Ну, і Анатолій Степанович теж має якби досвід робіт і знає, що треба зробити, як зробити і як щоб воно було класно. Тому я думаю, що справитесь. Все буде гаразд.
зверніть увагу на малюнок козака. Це один із атошників, який рік відвоював, намалював нам от в спілку такий портрет козака, схожий на Святослава.
А намалював вже по поверненню звідти чи ще там намалював?
По поверненню звідти.
Вже тут, так? Ну, що, якісно намальовано. З душею. З душею.
Це прапор спілки воїнів АТО Миронівщини.
Так. Зрозуміло. Це ваш прапор, так, прапор вашої організації.
Да, це прапор спілки воїнів-учасників АТО.
Я зрозумів. Ну що ж, пане Олег.
Світлана, секретар спілки.
Вся в труді. Ну що ж, тоді дозвольте, я побажаю вам удачі.
Працює.
Було приємно вас бачити. І я так розумію, що якщо все буде гаразд, то ви зателефонуєте мені там числа 17-19, що вже можна буде прийти і подивитись детально вже, що вам вдалося тут зробити.
Дякую. Да. Запросимо всіх спонсорів, які нам допомагали, переріжемо ленточку, вип'ємо по чашечки чаю.
Такі в той нижній ящик ви положите якісь сувеніри, ті, які ми попередньо оговорювали, можливо, да? Ні, взагалі хай спонсори положать. Чого ви? Це буде правильніше. <laughs> Ну що ж, дякую, було приємно, удачі вам.